Минулої доби тривали масовані обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району зруйновано будинок. Загинула жінка шістдесяти років. Чоловік шістдесяти років госпіталізований з пораненням середньої тяжкості. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено приватний будинок. Зазнав поранення сімдесятитрирічний чоловік. У Куп'янську пошкоджено два багатоквартирних будинки та гараж. У селі Степове Ізюмського району ударом керованої авіабомби пошкоджено приватний будинок.
За даними рятувальників, протягом доби ворог спричинив одну пожежу в житловому секторі міста Куп'янська.
Поблизу п'ятиповерхівки зайнявся приватний гараж та автомобіль. На час прибуття рятувальників площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає.
В області триває розмінування. Піротехніки Де Ес Ен Ес протягом доби вилучили та знешкодили вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів, інформують у штабі оборони. Щодо лінії фронту, то на Куп'янському напрямку наші захисники надійно тримають свої позиції. Просування у ворога немає. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків Новини.